Чоловік запитує: Люба, наскільки міцною зробити тобі каву? Настільки, наскільки міцна твоя любов до мене. Ага. То води взагалі не додавати. Так пожуєш. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зустрічаються дві коліжанки на каві. Марійко, ти чого така сумна? Ой, Ірусю, навіть не питай. Чоловік мене так дістав, що аж посварилася з ним. О, а це чого? Та ніяк не можемо домовитися, де маємо провести відпустку. А в чому ж проблема? Ну, ти розумієш, я хочу поїхати в Таїланд, а він хоче поїхати зі мною. Вона. Була в туалеті. У мене дві полоски. Він. Та у мене в туалеті також поганий сигнал. Кума, як твоя дочка заміж вийшла? Все їй добре? Ой, чудово. Чоловік кохає, шуби дарує, на курорти возить. Це добре. А син твій як? А син зі стервою одружився. То їй шубу подаруй, то на курорт звози. Мама зустрічає дочку з дискотеки. Прийшла? Прийшла. А що так пізно? А ти, мабуть, вже всі лікарні обдзвонила? Обдзвонила. Всі морги обдзвонила? Обдзвонила. А мені чому не подзвонила? Ні, ну ви тільки подумайте. 22 гравці, 2 тренери, 10 запасних гравців, 1 арбітр, двоє бічних суддів, 6 операторів, троє працівників телебачення, 50 спортивних журналістів і близько 80 тисяч глядачів. А цей голуб напаскудив саме на мене.